Вітаю усіх по ту сторону екрану. Ви на каналі Скептичний Політолог, на якому ми працюємо над тим, щоб підвищувати рівень політичної освіти, свідомості та культури серед українського суспільства. Сьогодні ми відзначаємо тридцять другий рік з моменту відновлення незалежності України. За чим я вас, друзі, всіх і вітаю. І буду радий, якщо ви мене також привітаєте своєю підпискою.
Лайк, підписка і дзвіночок.
Україна. Для багатьох це значно більше, ніж звичайне слово. Більше, ніж назва держави. Більше, ніж просто країна. Територія, яка окута багатьма загадками історії. Спадкоємниця Русі, середньовічної держави з політичним центром у Києві. Край, який чи не найбільше потерпав від воєн, будучи, як писав Сергій Плохій, брамою Європи. Брамою, яку постійно атакували, плюндрували, нищили. І яка сьогодні є чи не найбільшим символічним капіталом тієї самої Європи.
Ukraine's.
To Ukraine.
Ukraine. It's
Gegen die Ukraine.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
На поверхності ми маємо державне утворення, яке виникло у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після розпаду Радянського Союзу.
Радянський Союз рухається дедалі ближче до розпаду. Україна, друга за важливістю республіка, проголосила незалежність.
З надзвичайно різним населенням та етнокультурними регіонами, за титульним народом, який бореться за право на своє існування і живе поряд з іншими народами, які мешкають на цих теренах. Маючи за більше ніж тридцять років після проголошення акту про незалежність далеко не найкращу репутацію в світі через слабку політичну еліту та
Corruption at all levels has huge implications for Ukraine's future.
Світ дивився на цю країну як на частину Росії, шматок якої відколовся. Все, з чим її асоціювали, це Чорнобиль, Шевченко та брати Кличко. Напевно, зовсім не ті речі, на які розраховували українці у дев'яносто першому.
Люди в Україні вирішують на референдумі, чи залишити Радянський Союз. Опитування показують, що переважна більшість за незалежність.
Більшість українців вірять, що сьогодні їхня республіка перетворюється на незалежну європейську країну.
В Україні люди проголосували за вихід із Радянського Союзу з перевагою дев'ять до одного. Такий результат – великий удар для Горбачова і його зусиль створити союз суверенних держав.
Немає сумнівів в тому, що українське представництво тут в Москві скоро перетвориться на повноцінне посольство. Вперше за триста років Україна матиме справу з Росією як рівноправна держава, а не як підданий Російської імперії.
Рішення України відокремитись від Радянського Союзу вже призвело до обіцянок міжнародного дипломатичного визнання по всьому світу.
Поступово ми робили перші кроки, намагалися переконати себе та інших, що ми прагнемо змін. Пізніше відбувся другий Майдан, Революція Гідності, потім вісім років гібридної війни і врешті повномасштабне вторгнення,
Ukraine is in the second year of its fight against Russia's invasion,
яке, як вважали наші західні партнери, повинно було покласти край українській державності. Та цього не сталося.
Президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність.
Той факт, що Україна вистояла після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, дата, яка назавжди закарбується у світовій історії, говорить про те, що ця держава не така поверхнева, як комусь може здаватися на перший погляд. Країна і її народ куди глибший за суттю свого існування, ніж комусь може здаватись. І саме про це я сьогодні і хотів би поговорити. Варто задатися питанням, в чому полягає історична місія України. Ті, хто вважає, що місією України є знищення Росії, тільки підігрують московським наративам, які говорять про те, що Україна – це всього-навсього інструмент в руках Заходу, за допомогою якого бореться проти них. В цій конфігурації Росія швидше за все виступає як певне випробування для нас, екзамен, іспит, який ми не склали в середині тринадцятого століття під час навали Золотої Орди. Проблема, яку ми тоді не вирішили, але яку повинні закрити сьогодні. Але історія на цьому не закінчиться і, відповідно, історичне значення існування України полягає зовсім в іншому. Врешті, це росіяни присвоїли нашу тисячолітню історію. Врешті, це українці були одним із головних двигунів розвитку Російської імперії.
Перша згадка про Москву датується тисяча сто сорок сьомим роком. Це звичайне містечко, навіть такого досить низького рівня, серед боліт, непрохідних лісів.
Тому, в принципі, не може бути місією знищення того, що в значній мірі ми самі і породили.
Росія – це історичний покруч, який рано чи пізно, так чи інакше, буде ліквідовано. І сприймати цю країну потрібно тільки через призму наших помилок, які призвели до її створення та розвитку.
На глобальному такому, на, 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 на базовому рівні Україна фактично перемогла в перші кілька, кілька тижнів цієї війни.
Та повернемося до України. Ця територія довгий час була певним бар'єром між світом цивілізованим і світом диким. Звісно, в тих розуміннях цивілізації, які ми їй надаємо сьогодні. Певний специфічний характер історичних процесів, таких як поділ території, а відповідно і населення між різними державними утвореннями, закріпачення, популяризація та деструктивне втілення лівих ідей, червоний терор, гулаг, голодомор, дві світові війни, ліквідація та відновлення інституту церкви та ряд інших соціальних потрясінь, які тут фактично відбувалися безперервно, залишили свій відбиток у вигляді певних історичних травм з одного боку, але і з іншого, подарувавши певні базові цінності навколо власної державності, свободи та загострило свого роду відчуття справедливості. Саме ці речі і допомогли вистояти, на мою суб'єктивну думку, українцям на початку повномасштабного вторгнення.
То є держава, є, є, є військо і є рішення, які приймають самі українці. Тобто вони стали, стали фактором, вони стали не об'єктом, а суб'єктом. І ставши суб'єктом, це фактично дозволяє тобі займати ту позицію, яку ти вважаєш потрібною.
Глобальне опитування, проведене однією із провідних світових асоціацій в області опитувань та досліджень Global International, стверджує, що станом на сьогодні готові воювати за свою країну дев'ятнадцять відсотків бельгійців, вісімнадцять відсотків німців, п'ятнадцять відсотків жителів Нідерландів, двадцять відсотків італійців, двадцять один відсоток іспанців. Більш високою виявилася готовність воювати серед громадян Польщі – сорок сім відсотків, Греції – п'ятдесят чотири відсотки, натомість Великобританії – двадцять сім відсотків, Франції – двадцять дев'ять відсотків, Ірландії – тридцять вісім відсотків. В свою чергу в Україні результат був шістдесят чотири відсотки. Це ще раз підтверджує мою тезу про цінність мати власну державу, нехай з усіма її недоліками, але свою, де ми самі розберемося з усіма нашими проблемами, бо, як кажуть, у своїй хаті своя і правда.
Це база, це фундамент.
У дві тисячі чотирнадцятому році європейська преса писала, що українці на Майдані вдихнули нове життя в європейські цінності, які в самій Європі дещо атрофувалися, напевно, під тиском стабільності і відсутності глобальних викликів. Після повномасштабного вторгнення українці здивували весь світ.
Ukraine's.
To Ukraine.
Ukraine.
Gegen die Ukraine.
І це дало Україні надзвичайно великий символічний капітал. Сьогодні ми виступаємо навіть не в ролі брами Європи, а як авангард західної цивілізації, який відстоює його цінності в нерівному протистоянні, як це колись робили грецькі поліси у війні з персами.
Свобода – то випробування. Свобода не постає на кличах, універсалах, маніфестах. Вони можуть лише вказати на шлях до неї. Свобода – то дорога, то постійний труд.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку для ефективнішого просування даного відео. Пишіть свої думки в коментарях і пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.